Дітки, людей у світі живе надзвичайно багато, і серед них є різні рідні, друзі, знайомі та чужі і незнайомі нам люди. Давайте пограємо в гру "Ти живеш серед людей". Які люди є у твоїй родині? Мама, тато, братик, сестричка, бабуся, дідусь. Хто живе у квартирі поряд? Сусіди. Яких людей запрошують в гості? Родичів, друзів, приятелів. А з ким потрібно вітатися при зустрічі? Із усіма знайомими людьми. Кому ми даруємо подарунки? Рідним та друзям. А кого вважають людьми похилого віку? Стареньких бабусь та дідусів. Дорослі працюють на роботі, а чим займаються діти? Ходять в школу і до дитячого садочку. Усі незнайомі – це рідні чи чужі нам люди? Це чужі нам люди. Які люди піклуються про тебе вдома і в дитсадку? Мама, тато, бабуся, дідусь, вихователі, нянечка. А можуть про тебе піклуватися незнайомі люди? Так можуть, якщо це лікар або водій автобуса. А з ким ти любиш гратися? З дітьми і своїми друзями. Молодці, малята. Гра "Скажи навпаки". Чужі – рідні, незнайомі – знайомі, діти – дорослі, брати – сестри, бабуся – дідусь, друзі – вороги. Бесіда "Як слід поводитися з людьми". Кожного дня на вулиці повз нас проходить безліч людей. Більшість із них хороші, і для когось вони є також рідними, близькими і найдорожчими, а для вас вони чужі. І можуть серед них трапитися люди лихі, недобрі, тому поводитися із незнайомими слід обачно. Якщо вам хочеться звернутися до незнайомця, спочатку треба спитати дозволу у мами, тата або іншої рідної людини. Якщо вони не заперечуватимуть, тоді можна звернутися до незнайомця. А бувають випадки, коли розмова із незнайомими просто необхідна. Наприклад, якщо треба запитати адресу, час або щось інше дуже важливе. Під час розмови слід поводитися стримано і ввічливо. Малята, пропоную вам пограти в логічну гру. Тато дорослий, а мама також доросла. Моя бабуся рідна, а сусідська? Так, знайома.
Онучок маленький, а дідусь? Вірно, старенький. У дівчинки є братик, а у братика сестричка. Це дівчинка наша сусідка, а ми їх хто? Також сусіди. На вулиці майже всі незнайомі. А в дитячому садочку усі знайомі та друзі. Молодці, малята! Дякую за роботу!